Так, всім привіт. Е, Возили доцю у музичку і зайшли по магазинах. Е, Невелика розпаковка. Покажу я, що я купила. Так, п'ять літрів олії купила двісті п'ятдесят гривень. Оце. Це я в Маркетопті скуплялася. Ой, я чек, чек, де чек? Щас, щас я вам покажу, де чек. Чек. М. Чек. М. Олія. Ось. Рафінована п'ять літрів, двісті п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Оце. Так. Яйця. Яйця я взяла е, шістдесят штук. Оце. Взяла яйця, яйця, яйця по сорок. Ой, божечко ж, по скільки ж ті яйця? п'ятдесят, п'ятдесят з чим-то. Десяток. Щось я не можу тут знайти тих яєць. Коротше, як я знайду, я вам яйця курячі. п'ятдесят вісім гривень. Та вже ж. п'ятдесят вісім п'ятдесят яйця в нас. Ото таке. Так. Яйця, яйця то яйця. Я не буду шукати, вам приблизно казатиму, а може й цей. Ну, коротше, скажу суму всю, що воно вийшло, бо це шукати це не можна. Я по чеках, я ніколи чеки не, не беру. А це думала, розпаковку зроблю і візьму заразом чек. Я не збираю ті чеки, воно мені не інтересно. Якщо є гроші, значить купляємо. Якщо немає, значить не купляємо. Так, сметана.
Кілограм сметани. Це буду я робити. Узяла сметану, на крем я взяла сметану, на торт, треба торта спекти. І взяла, хочу зробити тюфтельки. Я, у мене, як був канал перший, я на тому каналі робила тюфтельки от Самвела. Мені дуже понравилися без рису. І хочу й на цьому каналі зробити ті тюфтельки, як цей. Мені дуже вони понравилися. Так, кетчуп. Це на піцу. І мене доця любить шпагетті дуже з кетчупом. Перець. Перець на сімдесят дев'ять гривень по сто чотирнадцять дев'яносто. <clears throat> Помідори. Помідори на шістдесят два гривні і сорок чотири копійки по шістдесят чотири п'ятдесят кілограм. Так, далі. Огірок на сорок три шістдесят п'ять по шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять гривень. Взяла дві Ролтон, мене доця любить. Далі. Взяла отакого масла, воно недороге, дешеве, по двадцять, блін, по двадцять сім, мабуть, гривень. Оце масло, я його беру в випічку. Я взяла і отаке, мабуть, по двадцять гривень масло. Отаке взяла. Оце. Я завжди беру багатенько масла. В основному в мене йде випічку. Так. Редиска. тридцять одна гривня шістнадцять. Кілограм тридцять чотири сімдесят. Так. Взяла дрожжів. Є у мене рецепт пиріжків, а там треба сирі дрожжі. Я набрала сухих, укину в морозилку і думаю, не на один раз. Взяла отаких, мабуть, там ще десь є, по п'ятдесят грам і взяла дві пачечки по сто грам. <clears throat> Взяла кусочок сира шістдесят п'ять гривень сорок п'ять копійок на піцу. Взяла філе на сто вісімдесят три гривня і сімдесят вісім копійок. Це буде в нас отбивнушки будемо робити. Так, взяла ще отак, по шість гривень. І ось ще дрожжі. Гірчицю взяла Взяла печінки вісімдесят чотири гривня і дев'яносто копійок. Взяла два кілограми фаршу на двісті дев'яносто вісім гривень тридцять три копійки. Це будемо робити тюфтельки, може, гречаники подивимося, будемо робити. Я ось посортирую його по пів кіла. <clears throat> Нам багато не треба. Так. І взяла сердечок. Є у мене салат «Мрія», там треба сердечки. Теж будемо готувати. Ось так. Взяла гречки. Гречка в нас в маркетопті по дев'ятнадцять гривень, вісімсот грам. Я взяла дві пачки. Дві пачки рису. Може, колись плову схочеться. Оце. Взяла отаких ковбасок. Щось, може, спечем. А ну, подивлюся. Солянки, може, зготовлю. І взяла Асі корму. Вона мене дуже любить корм цей. Взяла шість пачечок корму. Оце такі продукти з маркету. А, ще взяла отаку порошок отакий ще. Оце. І це в мене вийшло. Ну, я там усе вже взяла. Маркетопті. Вийшло в мене на дві тисячі двісті гривень. Оце так. Так, розпаковка тепер за тебе. Отаких булочок взяла на гамбургер. І великих взяла. Набрала сирків. У мене чоловік із доцею люблять сирки. Набрала багатенько їх. Ну, малесеньке, вони його швидко їдять. Отаких сосисок взяла. Будемо сосиски в тесті робити. Майонез взяла. Я, кстати, пиріг робила заливний. Такий добрий. Взяла пшоно. Взяла ще гречки. Це в А Т Б по двадцять гривень гречка. Дві пачки взяла. Взяла такої ковбаси вареної. Щось тридцять чотири гривня, по-моєму, ця ковбаса по акції. Взяла таку ковбасу. Раніше я брала її ковбасу в піцу. Така добра в А Т Б, вона була по двадцять п'ять гривень. Зараз уже шістдесят гривень.
Ще сирки. Взяла такого кефіру, айран. Взяла такого кефіру однопроцентового. Ще одна банк, бутилка. По акції взяла горошок і взяла кукурузку по акції. Може, Новий год іде, щось треба буде приготувати. І взяла отаку мазь, спини мазати. Воно не помагає, але все одно буде мазати. Бо як воно спини не вгодні, то вже хоч маж, хоч прикладай. І взяла ось тільки шоколадок. По дві штуки їм оставлю і ці заховаю в морозилку, щоб робити якийсь десерт. Оце те, що я купила у маркетопті. І того в мене вийшло, чи то в А Т Б. Не маркетопті, в А Т Б. І того в мене вийшло. Фух, сімсот п'ятдесят чотири гривня і тридцять вісім копійок. Це те, що я купила в А Т Б. І зайшла в аптеку, досі купила от таке лікарство, бо в неї дуже великі соплі. І отаке. Це, мабуть, на триста з чим-то в мене вийшло. Чек я не брала. І ще покажу, що я взяла в Аврорі. В Аврорі я взяла отаку доці картинку. Вона так любить оце такими. Поняли? Тикайте тут різні ці ось ось. Це вона в мене тут робить. Займається, хай займається. Трошки забігли. Чек з Аврори. Туалетної бумаги взяла. Я все время в Аврорі таку беру бумагу. Вона хороша. З оцим, з диркою, і вона плотна. Дві таких взяла. Ну, чотири бумаги взяла. Потім взяла ще один тримач. У мене є один тримач, і ще один взяла тримач для ножів. Взяла е, пакети, бо будемо скоро порося різати. Пакети нужні фасувати то фарш, то ще щось. Взяла зарядку на телефон. Взяла желатин.
Последній забрала. Взяла часник сушений. Дома часнику повно, свіжого, сушарка є. Ні, не треба ж купити в магазині, а як же ж. Обязательно. Взяла таку штучку. Каже, доця, у моєї однокласниці, каже, таке є. Каже, а чого в нас нема? Ну, от взяла заливати сюди моюще і мить посуду. Нема, значить буде. Знайшла сухе молоко. У мене десь рецепт був е, торта з сухого молока. Ну, я ніде не могла знайти. А це щось чисто случайно. В Аврорі знайшла сухе молоко. Три пачечки взяла. Взяла формочку собі. Мало в мене формочок, треба ще. Це ж Аврора. Ну, колись на маленький бісквіт і буде. Взяла градусник. Це діло полезне. У мене два є, ну мені ще треба. У мене з вісами йшли градусники, так? З вісами, ні? Ні. Е, виписувала форми на, на сир. Один у мене градусник. І тамочку був градусник. А це взяла такий. Треба чи курицю, чи що-небудь. Хай буде, він нужен буде. Взяла смесь перців. Взяла ванільний цукор, так як я багато печу, дві баночки. Часник, щоб не мало було. І взяла льон. Буду пити льон. Оце те, що я купила в Аврорі. І пакетик. Вийшло в мене це все на, щас знайду, на дев'ятсот шістдесят п'ять гривень рівно. Отак. Так що, отакі покупочки, вже прикрила камеру. Отакі покупочки в мене сьогодні були. І в музичку з'їздили з доцею. Доця в мене їздить в музичну школу на фортепіано, на хор і на сольфеджіо. Ото так. А я бігом помоталася по магазинах, поки вона була на уроці. І трошки прикупилися. Ото таке. Так що, кому понравилося відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, якщо вам не важко, якщо ви хочете мене підтримати. Я буду дуже вдячна. Всім пока, до наступного відео. Будемо щось вкусне готувати.